Усім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду найближчих новин в грі World of Tanks. Сьогодні ми говоримо з вами про дві новини. Це старт спеціальної глави бойової перепустки в колаборації з Дюною і, відповідно, також про можливий старт продажів БЗ 176 вже найближчими днями. Але перед тим, як ми почнемо з цим усім розбиратися, обов'язково поставте цьому відео лайк. Якщо відео сподобається, то підпишіться на канал. Це дуже допомагає відео просуватися просторами Ютуба, тому підтримайте україномовний контент. Зробили? Дякую, давайте починати. Отже, в першу чергу ми говоримо з вами про старт спеціальної бойової перепустки Дюна частин 2 Поклик долі, яка в нас стартує з 15 лютого і буде тривати до 26 лютого. Це вже друга колаборація компанії Wargaming з цим фільмом, доволі, як на мене, якісним фільмом. Відповідно, перша колаборація в нас була в кінці попереднього року, і в результаті якої проходження також спеціальної бойової перепустки ви могли отримати собі преміумний танк 8 рівня MKPZ 68 (P). Це в нас середній танк 8 рівня Німеччини в унікальному 3D-стилі, який був натхненним саме фільмом Дюна. Як на мене, досить і досить саме гарний 3D-стиль, а танк получився, м'яко кажучи, таким собі. На цей раз в бойову перепустку, на жаль, не завезли ніяких таких прям крутих нагород, тому що немає преміумних танків, немає якихось крутих 3D-стилів, які, я думав, будуть, як це було, наприклад, в результаті колаборації компанії Wargaming з Warhammer 40 тисяч. Але при цьому всьому Wargaming також на сайті пише про те, що це не остання колаборація з фільмом Дюна, і фінал цієї історії в нас чекає вже навесні 2024 року. З нагород, як ви бачите зараз перед собою на екрані, в основній частині цієї Battle Pass, який буде складатися з 50 етапів, ви з цікавого зможете отримати рожеве обладнання, 600 бонів, а також унікального командира Гурні Халлека, але при цьому всьому цей командир буде без унікальної озвучки, тільки з трьома перками і унікальним обліком. Поліпшені нагороди ви також зараз бачите на своєму екрані. З цікавого тут треба виділити новий 2D-стиль «Сила пустині», 8 резервів на фарм, 10 тисяч вільного досвіду, ну і також унікальний командир РАББАН. Сама бойова перепустка, її поліпшена частина буде коштувати, як і завжди, 2,5 тисячі золота. Відповідно, чи донатити, чи ні, я однозначно вам не рекомендую цього робити, тому що, ну, платити за членів екіпажу Wargaming 2,5 тисяч голди, це, як на мене, повний зашквар. Плюс до цього всього Wargaming анонсує те, що під час старту цієї бойової перепустки також в продаж, я думаю, що за реальні гроші надійде оцей преміумний танк MKPZ 68 (P). Якщо ви мене спитаєте, SKIFler, чи треба нам купляти цей танчик, то я однозначно скажу, що ні, ні в якому разі за реальні гроші, якщо він буде продаватися, ні, не купуйте його.
Якщо ж він буде продаватись за голду, за якийсь там адекватний прайс в внутрішньоігровому магазині, наприклад, за там якісь умовні 7, 6, 8, ну максимум тисяч золота, то, в принципі, може і треба його купити, в інакших випадках ні. Особливо зважаючи на те, що грошики вам знадобляться для покупки майбутнього БЗ-176, який може надійти в продаж вже з 19 лютого. І це не нахрюк, а дійсно перевірена інфа від розробників, які кажуть про те, що, ну, така інсайдерська, да, <laughs> інформація, які кажуть про те, що зараз місячні коробки, які зараз у нас є в продажі, доволі погано продаються. І так як вони погано продаються, Wargaming треба лутати з вас бабло, і вони хочуть викатати два суперімбових преміумних танка, які вони прям мені не уточнили, але сказали про те, що ну, це буде щось дуже очікуване саме з 2023 року. Ну, тобто, який танк ми очікуємо всі з 2023 року в, кстати, тут я підкреслюю, вільному продажі, це, звісно ж, БЗ-176, який можуть викидати, наприклад, в парі з якоюсь Проджеттою 46 до старту лінії фронту, яка в нас стартує вже 19 лютого, і, відповідно, можна, якщо коробочки не підуть місячні, то якщо ви хочете собі БЗ-176 в ангар, то можна готувати ваші грошики приблизно на цю дату. Відповідно, пишіть в коментарях, що це можуть бути за два према, які Wargaming викатить нам до старту лінії фронту, імбових, які ми чекаємо з 2023 року. Можливо, я помиляюсь з БЗ, а можливо і ні. Подивимось. Але мені здається, час настав, колись його треба буде разочок піхнути в продаж. І мені цікаво також в коментарях, що ви думаєте, який прайс за нього попросить Wargaming. Тобто я думаю, що навряд чи він буде в складі звичайного набору. Скоріш за все, це буде якийсь спеціальний набір за умовні 2-3 к гривень. Але пишіть в коментарі вашу думку, мені теж дуже і дуже цікаво. Але при цьому всьому, опять же таки, ви спитаєте мене, чи варто донатити на цей танк. Я скажу коротко, що в мене в телеграм-каналі є рейтинг усіх преміум танків 8 рівня, там є рейтинг усіх десяток в нашій грі, відповідно. Якщо вам цікаво, то ссылка на нього в описі, і в мене особисто БЗ стоїть на третьому місці в цьому рейтингу з усіх преміум танків 8 рівня. Тому ваші думки пишіть в коментарі, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бабе!